Це смартфон, який набирає в Antutu 100 тисяч балів. Так само, як смартфони, котрі виходили в 2015 році. У нього так собі камера, у нього майже нулячий процесор, у нього слабенький екран і, в принципі, це досить слабий смартфон. Але зараз я вам його буду рекомендувати. І, як на мене, це дуже крутий смартфон для тих, хто зараз захищає нашу батьківщину. Поїхали! Це oscal S60 Pro. Так, ви все вірно зрозуміли, це партнерський огляд, але я обіцяю, що обману тут не буде. Лише чесна інфа. Поїхали. Перше і саме важливе – це його ціна, котра становить приблизно 6 тисяч гривень в залежності від продавця. Це дійсно піпець як мало для захищеного смартфону. Так, за цей кост можна взяти собі той самий Xiaomi Redmi Note 10, і він буде набагато сучаснішим, з кращим дисплеєм, процом, камерами і так далі. Але якщо почати розглядати дійсно убійні смартфони, то Oscal має не так багато конкурентів. На рахунок бренду, Oscal – це підбренд китайської компанії Blackview, котра вже 10 років ковбасить досить непогані смартфони для AliExpress. Навіть є свої шанувальники. З комплектом все стандартно для китайського простого смартфона. Це не швидкий блок для зарядки, хоча і швидкий не потрібен, бо він не може заряджатися швидко. Тут, як ви зрозуміли, micro USB. Так, той самий, що використовувався в 1885 році. Ну, що ж поробиш. Смартфон схожий саме на чохли UAG для айфонів, ну і для Samsung там багато яких є, але він виглядає так вже по дефолту. На рахунок цих помаранчевих полосок. Насправді існують варіації з зеленими полосками і з чорними.
Дай, можна я?
Лови.
Я вкину.
Кидай. Оскільки я бачу цей смартфон ідеальним для військових, то рекомендую саме чорний варіант, бо оце все ну дуже яскраве. Хоча, якщо розглядаєте смартфон для дитини, котра займається активними видами спорту чи просто постійно розбиває смартфони, то яскраві варіки там будуть в тему. Це товстий важкий смартфон, в ньому повністю всі роз'єми закриті заглушками, а дисплей захищений китайською альтернативою Corning Gorilla Glass. Це Panda Glass. По відчуттям це наче скло з композитом. На рахунок міцності поки не знаю, але перевіримо в кінці огляду. Чого не вистачає, так це більших рамок навколо дисплею. Наприклад, як це виглядає в моєму айфоні. Блок камер вмістив в себе 4 модулі, один з яких нічного бачення, плюс інфрачервоні ліхтарики та звичайні. В руках вся ця історія виглядає дуже дебело і не вислизає. А якщо і вислизає, то йому реально нічого не буде. Oscal S60 Pro захищений по трьом стандартам: IP68, IP69K та військовому стандарту MIL стандарт 810H. Так само, як і топові годинники від Garmin. Тобто це повний захист від пилу і герметичність при зануренні в воду на 30 хвилин на глибину до 1 Метру. Також смартфон не боїться гарячої води під тиском. Керхером можна мити. Ми це перевіримо. Кидати на асфальт можна, але максимально з висоти 1,5 метри. І ось ми дійшли до самого цікавого. Ми для вас зараз зробимо декілька краш-тестів. Ну і типова ситуація, якщо ви взяли смартфон для дитини, ось майданчик дитячий, по любасу буде якась трешатіна, тому ми випробовуємо його і тут. Поїхали. І після того, як ви його запачкали, обов'язково треба його помити. І, ну, це, в принципі, можна, бо у нього IP67 чи 8, щось там. О, так. Вода хороша. До речі, тепленька, тепліша, ніж у мене вдома зараз. Якщо по правді говоря, я ніколи ще не мив смартфон керхером. Ну і, напевно, самий трешовий тест – це ми його кидаємо на асфальт з висоти 0,5 метрів, метр і потім 1,5. Сподіваюся, що це реально переживе. Так, 0,5 метрів зашибісь, навіть працює і нічого з ним не сталося, навіть коцки нема. Йдемо далі. Метр. Все окей, тільки, бачите, якийсь кізячок з'явився, але це грязь, вона витирається. Оп. І 1,5. Ну, насправді, ніхто його так кидати не буде, а буде якось кидати його більш жорстко. І мені здається, що 1,5 метри це мало. Давайте 1,82 м. Ну, мені здається, що висновки напрошуються самі. З ним все окей. І навіть з 2 метрів майже він вижив. Коротше, що хочете, то і робіть. Хоч орків вбивайте. Він для цього і зроблений. Мені якось аж стрьомно. Екран має діагональ 5,7 дюймів, виконаний по технології IPS з роздільною здатністю 1440 на 720 пікселів. Це прям дуже звичайний дисплей з досить натуральними кольорами і непоганими кутами огляду. В якості процесора використовується система на чіпі MediaTek Helio A25. 4 ГБ оперативної та 32 ГБ основної пам'яті. Мається гібридний лоток для двох сім-карт чи однієї сімки та однієї карти пам'яті до 1 Терабайту. Керується все це майже голим Android 11 з оболонкою Doke OS 2.1 і працює ну не дуже шустро. Але я навіть пограв в одну катку Call of Duty Mobile і скажу, що грати можна. Так, на мінімальних налаштуваннях, але можна. Але загалом ви вірно підмітили, це не геймерський смартфон. Того, що потрібно в такому девайсі, є підтримка 4G, Wi-Fi N, Bluetooth 4.2, GPS, руснявий GLONASS, Galileo і Beidou. Тобто це реально непогана історія як навігація для подорожей чи якихось вилазок, типу як ми оце з пацанами їздили в Карпати. Я реально не проти, щоб у нас був такий смартфон лише для навігації. Його не шкода вбити, і він собі працює і не розряджає ваш смартфон. Також тут підтримується GPay, що для мене в смартфоні за 6 тисяч гривень було просто нонсенс, і він нормально працює. І, що саме головне для аудіофіла, тут є міні-джек. Насправді я про аудіофіла жартую, музика тут грає так собі, але його використовувати в польових умовах військовим буде дуже зручно. Міні-джек там може бути потрібен. Про камери нема чого розповідати, крім того, що насправді їх дві. Одна звичайна, друга нічного бачення. Нафіга тут зробили блок з 4 модулів, не зрозуміло. Будемо вважати, що це не баг, а якась китайська фіча. О. Про якість нічого не скажу, камери є і це добре. Вони, до речі, можуть знімати і під водою. Цікаво інше, камера нічного бачення працює і це бімба. Я нещодавно знайомому обирав прилад нічного бачення, котрий коштував, блін, 78 тисяч гривень. А потім побачив, що в цьому смартфоні за 6 він, той прилад нічного бачення, працює. Тобто, як альтернативний девайс, він навіть може знадобитися на полі бою. Тобто ти висунувся собі, щось там підзняв і потім сидиш, розглядаєш. Працює, перевірено, клас. Селфі-камера, звісно, є, але вона тут для галочки, сильно круті селфі для Instagram фігачити не вийде. Батарейка тут досить потужна, на 5580 мАч. І оскільки це пристрій досить нішого використання, то можу припустити, що дня 3-4 він в середньому буде жити. Виробник гарантує 7 годин в іграх і 8 під час переглядання HD відео. Як ви зрозуміли, Oscal S60 Pro – це не історія про класні камери, про класний процесор, продуктивність в іграх і так далі. Ні, смартфон далеко не про це. Це цікавий смартфон саме для тих, хто працює руками і не хоче просто взяти і угробити свій Samsung новенький чи якийсь iPhone. Я саме про військових, що зараз дуже актуально, про будівельників, архітекторів, каменярів і так далі. Тобто для тих людей, котрі працюють руками, а не оце бла-бла-бла на камеру, як деякі. Отож, такі враження від смартфону Oscal S60 Pro. Це дійсно гарний продукт за свої гроші. І не забувайте про добрі справи. Одна гривня може врятувати багато життів. Отож, волонтерте на ЗСУ чи просто на наші карти, ми також займаємося волонтерством, і перемога настане ще скоріше. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.
Ай, по нозі дав.